Доброго вечора, друзі. Мене звуть Аndriy Lyubka, і сьогодні я хочу розказати вам про важливу для мене книжку. Це остання книжка, яку я переклав перед початком Великої війни. Остання велика творча робота, яку я робив перед війною. І я закінчив переклад в останні години, буквально там тридцять першого грудня ввечері дві тисячі двадцять першого року. Тоді в січні двадцять другого року я цю книжку редагував і здав уже у видавництво, а вийшла вона у видавництві «Астролябія». А в лютому, після такої довгої і напруженої роботи, влаштував свій відпочинок і от на початку лютого катався на лижах. І аж до війни е- був у горах і катався на лижах після перекладу цієї книжки. Ця книжка важлива. Е- вона називається «Книга про Уну», і її написав боснійський письменник Фарук Шехич. Ось так вона виглядає, бачите, такий зелений колір, це смарагдовий колір води, води у річці, яка називається Уна, бо книга про Уну – це книга про річку, яка тече у горах Боснії і Герцеговини, на Балканах, у частині колишньої Югославії. І, власне кажучи, ця книжка про дитинство, життя, зростання і війну, яка випала на долю головному героєві, а можливо і двом головним героям, оскільки головний герой переживає щось на кшталт біполярного розладу, і його спогади весь час дають якийсь збій, колапсують, його ідентичність розколюється на різні особистості і, власне кажучи, це дуже вигідна позиція для письменника, тому що коли ти працюєш із е, психічною, із психічним розладом якимось, е, таким багатим на симптоми, як біполярка, це дозволяє тобі просто водити читача ось так за ніс, оскільки можна писати з різних точок зору, і, і весь час це буде водночас і правда, бо ми пишемо про головного героя, а водночас воно буде набувати зовсім таких фантасмагоричних, часом і химерних рис. І я добре це знаю, бо працював колись із шизофренією в романі «Твій погляд Чіо Чіо-сан», і тому от, е, відчуваю, наскільки автор прокайфував від, від такого інструментарію, який опинився в його руках. Книга про Уну – це дуже відомий, дуже важливий роман. Він перекладений вже на п'ятнадцять мов, е, нагороджений премією Європейського Союзу, нагороджений найбільшою на Балканах літературною премією, однією з, принаймні, премією імені Меші Селімовича. І книжку написав боснійський письменник Фарук Шехич, він бошняк. Бошняк – це Боснієць, громадянин, житель Боснії і Герцеговини мусульманського віросповідання. Тобто це вже, власне кажучи, національність, бошняк. Оскільки в Боснії живуть ще й боснійці католицького віросповідання, які там більше тяжіють до хорватської ідентичності, і православного, ясна річ, які більше тяжіють до сербського. От бошняк – це от боснієць-мусульманин. І Фарук написав книжку за своїми спогадами. Він військовий, він воював у дев'яностих роках під час війни в його рідній країні, він захищав свою землю. І ми часто сприймаємо цей конфлікт, цю війну, страшну братовбивчу, яка відбулася, через призму хорватських голосів, через призму сербських голосів, як такий конфлікт. І дуже мало уваги взагалі е, приділяємо боснійському, мусульманському, бошняцькому голосу і е, тієї спільноти, яка, можливо, постраждала найбільше, тому що їй не довіряли ні католики, ні хорвати, ні серби. І це був складний період, оскільки бошняки отримували мало підтримки, на відміну від тих же сербів і хорватів. І їхня армія справді, якщо армією можна назвати на той час, це були такі зрушення, як, як у нас у чотирнадцятому році добробати радше. Це, це не була така армія в класичному розумінні. Але хай там як, Фарук Шехич – це такий письменник, який вчився на, на ветеринара, мріяв бути ветеринаром, але війна перервала його навчання, він повернувся із Загреба у Боснію воювати, воював і закінчив війну у офіцерському званні. Був поранений, закінчив війну вже як лейтенант, як офіцер армії бошняцької. Він написав цю книжку років десять тому, вона стала хітом. Я думаю, що її успіх пов'язаний з тим, що це книжка про річку. Це книжка про одне із найзагадковіших і взагалі най, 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 найкращих, найфантастичніших речей, які є у Боснії, це колір води. Якщо хтось із вас був колись і бачив у Мостарі річку, якщо хтось із вас подорожував, власне кажучи, каньйонами річки Уна, то пам'ятає, що це через наявність певних хімічних сполук і мінералів у, у, у ґрунті, у, у базі, колір річки, він заворожуючий. Це справді дуже прозора і, і така вода насиченого смарагдового кольору, от, як сказали би, мальдівська або ще якось, але це справжнє чудо природи. І от, власне кажучи, із малесенького містечка над річкою Уною походить Фарук Шехич. І він описує цю річку Річка для нього є джерелом заспокоєння. Він описує своє зростання, описує краєвиди, описує людей, яких він бачив, описує рибальство. Рибальство для мене було великою насолодою перекладати, власне кажучи, про рибальство. І описує риб, і як вони ловляться, і на що клюють, але це лише такі, такі заманки, бо основний сюжет розгортається навколо війни, яка, власне кажучи, точиться на берегах цієї річки, про зруйновані міста, про зруйновані долі. Дуже близьке для нас якесь таке відчуття, от тепер під час війни буцімто ми мали жити інше життя. От головний герой книги про Уну також вважає, що він мав би слухати музику, пити пиво якесь, тусити на якихось сходах будинку культури і слухати рок, і там залицятися до дівчат і так далі, але починається війна. Доводиться це все покинути, доводиться покинути своє життя і воювати. І ця книжка дуже майстерно зроблена. Вона, вона складена із таких... Це, це переплетіння або хитросплетіння такої волосіні рибальської, дуже тонкої, її важко помітити, і лише потім, коли прочитав уже і повертаєшся до читання цієї книжки, ти бачиш, як цей сюжет е- переплетений. Оця річка, от вона так змійкою, змійкою е- тече і пов'язує людей, долі, міста, національності, спогади, спогади і також вигадки, тому що пам'ять завжди вигадує, пам'ять підсовує нам щось, щось нереальне для того, аби видати це за буцімто правдою. Ми потім через багато років, ми не хочемо брехати, але такою є людська природа, що часто ми деякі спогади випираємо з пам'яті, натомість вигадуємо для себе більш привабливу або прийнятнішу версію тих подій. І тут є оця гра. Це майстерний роман. Це роман про річку, як, наприклад, Нобелівський роман Іва Андрича «Міст на Дрині». Вона є головним героєм, не, не вояк, не війна. Вона є головним героєм, бо ця річка протягом мільйона років бачила багатьох людей, бачила крах цивілізації, бачила крах поселень, бачила багато воєн. І ця річка поглинає все це, поглинає оці темні спогади, поглинає оцю ментальну хворобу головного героя. Вона в якийсь спосіб виліковує його. І він, коли після війни вже згадує цю річку, своє дитинство, таке безтурботне, коли вони стрибали із гілки вербової у глибоку воду прозору і бачили, от як тіло хлопчика занурюється і потім вистрибує із цієї води. Бачили, як е, своїми хребтами, плавниками ворушать риби на дні. Е, Оці спогади, вони тамують біль, вони тамують е, величезну травму війни. І я думаю, що кожен з нас десь має якусь таку точку, ми називаємо це місце сили на планеті, яке ми згадуємо для того, щоб заспокоїтися або прийти в такий стан душевної гармонії. Для автора це річка Уна, і тому ця книга називається «Книга про Уну».
Я мав велике щастя її перекласти, і я щиро вдячний автору, бо він палко підтримує Україну. Він написав море просто, практично щотижня, практично щомісяця він пише або колонку, або якийсь текст про Україну, з проукраїнських позицій. Він дуже вболіває за Україну і десь віднаходить паралелі між нападом на його країну, на Боснію і Герцеговину, і нападом на Україну. На мій погляд, вони не, не, не цілком доречні, але, але автор має на них право. І більше того, Фарук Шехич був в Україні. Він кілька тижнів тому приїздив із гуманітарною місією, привозив, мовно кажучи, гуманітарку в Одесу. І бачив Одесу, бачив Галичину, бо їхав через Польщу з Німеччини. І, і дуже мило, дуже лагідно описав нашу країну, наших людей і той подвиг, яким є наше щоденне життя. Ми вже про це забули і звикли. Але от для людини, яка приїхала з-за кордону, яка зараз живе на творчій резиденції в Берліні, це подвиг, і він так це і називає. Це приємно чути. Цю книжку ви можете придбати з автографом у Google формі, яка буде під цим відео в коментарях. Будь ласка, зазирайте, переходьте, замовляйте цю книжку. Це майстерна високохудожня проза. Це дуже крута книжка. І колись, я сподіваюся, у вас вийде також поїхати в Боснію і Герцеговину. Це фантастична країна, і побачити цю річку Уну. Це одне з чудес природи на Балканах, одне з найкрасивіших місць, яке може бути. Е, хтось, можливо, був на Плітвіцьких озерах, ото це зовсім поруч, і от оці водоспади, каньйони кам'янисті, колір води, це дуже схоже. Це, власне кажучи, річка Уна. І обов'язково туди кудись треба потрапити. Для того, щоб надихнутися, читайте нагороджену премію Європейського Союзу книгу, роман Фарука Шехича, книга про Уну, ось вона тут. Будь ласка, підписуйтеся на мій YouTube канал. І я вдячний кожному, хто і кожній, хто підписався на мій Patreon, бо саме Patreon спонукає мене і писати нові тексти. Я щотижня виставляю там нові тексти, які складуть майбутню книжку про побачити про що читайте на Патреоні, і записувати ці відео. Дякую всім за підтримку. До наступних відео. Почуємося і побачимося. Мирного нам усім неба і перемоги!